Вітання у щоденнику головної команди Revera дев'ятнадцять нуль вісім ФАП. На вихідних хлопці зіграли матч на виїзді у Закарпаття з командою-суперником Марамуреш. Як це було? Дивимось далі.
Доброго дня, шановні вболівальники. Вітаємо вас на матчі сімнадцятого туру чемпіонату аматорської ліги України, в рамках якої команда Марамуреш Солотвино приймає команду Revera дев'ятнадцять нуль вісім ФАП з міста Івано-Франківськ.
Зазнали сьогодні, як на мене, болючої поразки проти команди Марамуреш. Я не маю ніяких претензій за виключенням кількох моментів першого тайму до хлопців.
Головний тренер Ярослав Матвіїв каже, що за виключенням пропущених голів хлопці віддавались грі та, незважаючи на не найкращу якість поля, намагались виконувати тренерську установку. Створювали моменти, але, на жаль, не усі вдалося довести до логічного завершення.
Біля м'яча Павло Сальваровський та Богдан Максименко. Стінка з чотирьох гравців вишикувалась. Сальваровський удар влучає прямісінько в стінку. А он на підборі Ігор Меледва. Навісна передача. Удар головою! Влітає м'яч у сітку. Забиває Костянтин Школьний. Рахунок у матчі на сімдесят восьмій хвилині стає один один. Костянтин Школьний підключився до цієї атаки, до стандарту і зумів зрівняти рахунок.
Готувалися до суперника, розбирали моменти. Перший тайм нам наша гра не вдавалась, було дуже багато браку, особисто з моєї сторони також були присутні моменти. Тобто мало створювали моментів, ні штрафних ударів, ні кутових в ворота суперника. І на перерву ми пішли з негативним для нас рахунком, пропустили з кутового удару з ближньої штанги. От, в другому таймі трошки зібрались і почали грати активніше, використовувати свої сильні сторони, що і дало нам свої плоди. Ми зрівняли рахунок на <clears throat> сімдесят восьмій хвилині через те, що, можливо, десь була певна розконцентрація, і ми дуже сильно були сфокусовані на тому, що хочемо забити другий. Забули про свої ворота і на останніх хвилинах, так як у нас <clears throat> була помилка із пробою, не дотримали і пропустили гол в свої ворота.
Вітаю суперника з перемогою. Ми робимо висновки і йдемо далі.